Мене не пустили в бар. Сказали, тут не для таких, як ти. Я в шоці. Це ж дискримінація, правда? Але як це довести? Такі ситуації трапляються частіше, ніж здається, і дуже важливо знати, як правильно все зафіксувати, щоб ваш голос почули. Мене звати Руслан, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно документувати докази правопорушення, дискримінації чи насильства, щоб ви змогли захистити себе. Дискримінація – це коли вас обмежують у правах через якусь ознаку: стать, вік, орієнтацію, стан здоров'я, мову, релігію та інші характеристики. Це може бути відмова у послугах, у працевлаштуванні чи утисках або приниженні у публічному просторі. Але навіть цей перелік ознак не є вичерпним. Дискримінація може стосуватися будь-якої особистої характеристики. Насильство – це не тільки фізичний контакт, як от штовхання чи побиття. Воно може бути психологічним, економічним чи сексуальним, і важливо вміти помічати всі ці прояви. Наприклад, психологічне насильство – це коли постраждала особа зазнає приниження, переслідування і чує погрози. Або економічне, приміром, коли партнер намагається контролювати вас через гроші. Сексуальне насильство передбачає будь-які дії сексуального характеру без вашої добровільної згоди. І фізичне – це побиття, штовхання тощо. Та пам'ятайте, якими б не були прояви насильства, необхідно їх фіксувати. Це допоможе довести вину кривдника та захистити себе. То як це правильно зробити? Фіксувати докази важливо із тої причини, що слово постраждалої особи проти слова кривдника часто не працює. А докази – це ваш щит. Вони дають можливість реально захистити свої права в поліції, суді та правозахисних структурах. Якщо ви постраждали від дискримінації, дійте одразу. Спершу зафіксуйте ситуацію, запишіть де, коли, що сказали чи зробили. Якщо безпечно, зробіть фото або відео. Зберігайте листування, скріншоти з месенджерів або соцмереж. Це важливо, навіть якщо зараз здається дрібницею. Залучіть свідків. Якщо хтось бачив чи чув, запишіть їхні контакти. Потім це може стати ключовим доказом. Наступний крок – подати заяву. Залежно від ситуації, це може бути поліція, органи держпраці, якщо ситуація сталася на роботі, суд чи омбудсман. Якщо мова про насильство, дійте ще швидше, викликайте поліцію. Вимагайте зареєструвати заяву, зафіксуйте тілесні ушкодження у лікаря, зробіть фото травм, запишіть усі деталі, коли, де, хто що сказав чи зробив. Особливо, якщо це образи, пов'язані з орієнтацією чи гендером. Обов'язково зверніться до правозахисних організацій. Вони нададуть підтримку, аби справа не затягувалась у бюрократичних процесах правоохоронних органів.
То як зрозуміти, куди звертатися? Це може бути поліція, якщо є насильство чи погрози, суд, якщо вам відмовили у послугах чи роботі, і омбудсман, якщо це дискримінація, і правозахисні організації, якщо потрібен фаховий супровід. Навіть якщо здається, що ситуація дріб'язкова, фіксуйте її. Кожна заява створює прецедент і допомагає захистити не лише себе, а й інших. Дискримінація та насильство – це не особиста справа, це порушення закону. Ваш голос має силу, але без доказів його часто відмовляються чути. Тому фіксуйте, документуйте, звертайтесь по допомогу і не мовчіть. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати, як захистити себе і своїх близьких. Якщо цей ролик важливий, поділіться ним. Це може допомогти людям захистити себе.